А зараз ми продовжуємо знімати новинки IFA 2025, продовжуємо розповідати про Samsung і зараз в побутовій техніці. Хтось може сказати: "Саня, що за побутова техніка?" Але якщо ви подивитесь історію кедра 2010, 11, 12 років, ми завжди вам про це розповідали. Бо, можливо, вам воно не потрібно, можливо, вам от смартфончики потрібні. Але насправді, якщо ви зайдете до себе на кухню, у вас там є холодильник, у вас є пральні машинки, посудомийки і так далі. Це людям потрібно, і воно теж розвивається. І у Samsung воно розвивається з AI. Техніка, ваша побутова техніка, колись я жартував, що буде спілкуватися одна з одною. Ну, тобто пральна машинка зможе сказати мікрохвильовці: "Ідемо, надаємо духовці, тому що вона щось там не то зробила". А тепер це насправді так, тільки воно працює нам на руку, тому що техніка адаптовується під нас, вона розуміє, як економити споживання електроенергії, вона розуміє нашу модель використання. І все це працює завдяки SmartThings, злагоджено одне з одним. Тож зараз підемо, пройдемось по цим новинкам, і я вам розповім трохи детальніше. Зараз трохи про Bespoke AI та AI Home. Samsung Bespoke AI – це побутова техніка зі штучним інтелектом, яка адаптується до звичок користувачів і бере на себе деяку частину рутини та дозволяє економити ресурси. Блін, я хочу її з'їсти. Але, походу, не справжня. А що тут? Блін, а може, і справжня, бо тут вже нема. Knox Security та SmartThings забезпечують надійну роботу всієї екосистеми AI Home. AI Performance відповідає за розумну продуктивність, AI Convenience за комфорт та зручність і AI Reliability за надійність і безпеку. Наприклад, AI Wash дозволяє прати з оптимізацією під конкретні тканини та рівень забруднення. AI Pro Cooking, він допомагає у приготуванні їжі, має віддалений контроль процесу зі смартфона та допомогу у створенні страв. AI в пилососах автоматично оптимізує прибирання як у роботах, так і у стіках. І AI WindFree у кондиціонерах. Він інтелектуально регулює температури, орієнтовані на ваш режим дня. До речі, у мене вдома розумний кондиціонер Samsung, і коли я його додав в SmartThings, він тепер сам дає мені поради навіть щодо сну, щодо вологості повітря і так далі. Це реально працює. А зараз трохи про споживання електроенергії AI Energy Mode. Він відповідає за моніторинг і калькуляцію енерговитрат. Може автоматично керувати в залежності від розпорядку дня. Наприклад, якщо вас нема вдома і техніка може не працювати, вона може бути вимкненою автоматично. І робить персоналізацію економії, в тому числі під час пікових навантажень. На що реально можна розраховувати у відсотках? Холодильники — економія до 15%, пральні машини до 70%, сушильні до 35%, кондиціонери до 15%. А це новинка IFA 2025, їх новий робот-пилосос Bespoke AI JetBot Steam Ultra. Тож по його фішкам. У нього є розпізнавання рідин на основі штучного інтелекту.
Робот розпізнає тип рідини та навіть прозору воду завдяки RGB камери та інфрачервоному сенсору. І навіть якщо знаходить пляму, щоб не розмазати рідину, він піднімає щітки. І навіть дозволяє користувачу обирати, чи прибрати це, чи обійти. Дуже класно, що є парова дезінфекція при 100 градусах Цельсія Steam Sanitization. Після прибирання робот повертається на станцію Clean Station Steam Plus, і мопи обробляються паром температурою до 100 градусів. І це усуває майже 100% бактерій та позбавляє від запаху вологих мопів. Пилосос має до 10 Вт потужності всмоктування завдяки BLDC двигуну, який забезпечує всмоктування до 22 тисяч паскалей. Подвійні мопи, що обертаються зі швидкістю до 200 обертів за секунду, легко видаляють бруд, пил і навіть стійкі плями. Ну і також є моніторинг дому та патруль безпеки. Ви можете дивитися в реальному часі у SmartThings, що відбувається у вас вдома. Причому робот стежить не тільки за домом, а й за улюбленцями і надсилає сповіщення, якщо виявить людину чи підозрілу активність. А також представлений Bespoke AI Jet Ultra. Цей пилосос найпотужніший з лінійки, має потужність всмоктування до 400 Вт. А також інтелектуальне прибирання AI Cleaning Mode 2.0 може працювати до 160 хвилин, і у нього в комплекті два акумулятори на 100 та 60 хвилин. Ну і має станцію автоматичного очищення. Також презентовані вертикальні бездротові пилососи VS70H18 та VS70H28. Це також новинка 26-го року, яка показана вперше на IFA 2025. В Україні продажі стартують у 26-му році. Ну і про захист. Knox Security – це надійна аутентифікація і перевірена технологія шифрування Knox. І це гарантує безпечний контроль і моніторинг розумних побутових приладів Samsung SmartThings. Новинки очікуються в Україні вже з січня 26-го року, і придбати їх можна буде в офіційному інтернет-магазині samsung.com.ua. Я сподіваюся, вам не здається це все якимось нудним чи безглуздим. Справа в тому, що ви облаштовуєте свій будинок не так часто. Коли ви купуєте пральну машинку, ви не сподіваєтесь, що будете міняти її через рік. І те саме відноситься майже будь-якої побутової техніки. Вона купується зазвичай на роки і роки. І якщо ви задумаєтесь, скільки ви за цей час роботи побутової техніки можете зекономити електроенергії, якщо вона буде розумною, і як це спростить вам життя, якщо воно все буде працювати через SmartThings, коли ви зможете віддалено керувати, створювати сценарій, коли воно буде безпечно працювати, ніхто не зможе залізти в керування вашого робота, коли ви зможете через робот подивитися, що відбувається вдома, наприклад, з вашою тваринкою. Ви просто подумайте над цим, то прийняти рішення стає трохи легше. Тому що так, можливо, варто купити техніку подорожче, але більш преміального сегмент, яка доволі легко окупиться за тривалий час використання. Дякую за те, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно було вам цікавим. Підписуйтесь на канал, протискайте вподобайки. Ми погнали далі.